Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, <clears throat> мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, Божої охорони, міцного здоров'я. Я вам хочу сказати і нагадати добру звістку про те, що Бог любить людей. Багато людей вірять в Бога розумом, знають, що Бог є. Але чи серцем переживаєте ви Його? Багато людей ходять до церкви, читають Слово Боже, можливо, моляться, але чи народжений згори, чи народжені ви від Бога? Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб не судити людей, а врятувати, врятувати від гріхів. Господь сказав, вам необхідно родитись згори. Жодна людина не потрапить до Царства Небесного жодними своїми добрими справами, но тільки коли зустрінеться з живим Богом у своєму серці, через віру. Через віру і по Божій благодаті, по Божій милості людина може отримати прощення гріхів і вічне життя. Для того, щоб ми були з вами оправдані, Ісус Христос, <clears throat> Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті, і Він помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, і Він є живий. І сьогодні спасає людей. Для того, щоб нам врятуватися, кожній людині потрібно щиро від усього серця покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа усім своїм серцем. Коли апостол Павло був Савлом, він ходив, переслідував християн. Він сидив їх в в'язниці і схвалював їхню смерть. Но коли він зустрівся з Ісусом Христом, його життя змінилося. Він став таким самим, кого він переслідував. І Господь його послав для того, <clears throat> щоб відкрити людям очі, щоб вони відвернулися від темряви до світла та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів. Тільки вірою в Ісуса Христа люди можуть отримати прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, читайте Боже Слово. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай вас благословить і береже Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.